Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось така акумуляторна батарейка фірми Bosch. Досить так якісно зроблена на перший погляд. Ось такий блок живлення. Це батарейка з електровелосипеда Bosch. Попала вона до мене по тій причині, що не заряджається. Ось можна бачити, тут тільки одна поділка. Підключається зарядний пристрій, але зарядка не йде. Зараз будемо розбиратися, в чому ж тут причина. Розібрав я батарею і блок живлення. Блок живлення виглядає ось так всередині, а ось так виглядає батарея. Тут сорок елементів, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Стоїть ось така Б М С плата. Я тут все відключив. Зараз будемо дивитися, чому ця батарейка не заряджається. На перший погляд нічого згорівшого я не бачу. Як я вже казав, нічого згорівшого я не побачив. Зараз хочу перевірити всі комірки, щоб подивитися, яка тут напруга. Акумулятор тут має сорок елементів, збірка десять ес чотири пе. чотири елемента вісімнадцять шістсот п'ятдесят паралельно. Так, дивимося. Перша два і п'ять, друга два і п'ять. Можна бачити, акумулятор сильно розрядився. два і п'ять, два і п'ять. В більшості Б М С не дають нижче два і п'ять вольта розрядитися. два і п'ять, два вольта. Сама розряджена комірка. два і два, два і п'ять, два і два, два і п'ять. Так, получається у нас одна два і два, друга два і два вольта і третя. Три комірки у нас дуже сильно розряджені. Зараз я під'єднаю свої iMAX і пробую ними зарядити їх. Якщо вийде їх зарядити, буде добре. А ні, прийдеться міняти ці всі елементи. Так, підключаю зараз iMAX.
Під'єднав я iMAX до цієї батареї, почав заряджати, і з одного мого iMAX пішов дим. Всі ми знаємо, що електроніка працює на диму. Якщо дим звідси виходить, вона перестає працювати. Зараз буду розбиратися, що тут сталося з ним. Ось така ситуація. Думаю, не варто гратися з цими акумуляторами, потрібно їх всі міняти, і буде тоді батарея нормально працювати. Позвоню до клієнта, скажу, скільки це все буде коштувати. Якщо влаштує його ціна, буду ремонтувати. Ні, віддаю тоді без ремонту. Зараз розбираюся, чому згорів мій iMAX. Відремонтував я iMAX, тут згорів MOSFET і ер еф зет сорок чотири. Замінив, все ніби нормально працює. Клієнт відмовився міняти ці всі акумулятори. В принципі, вже половина літа пройшла, скоро вже буде закінчення сезону. Тому, напевно, якщо захоче, наступного року зроблю йому ремонт цієї батареї. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.